Сьогодні незвичний день в нашому закладі. Сьогодні день навчально-виховного комплексу. Він е, проходив весело, інтелектуально, спортивно для учнів. А на завершення ми пропонуємо вам підвести підсумки цього навчального року. Відповідно до наказу Міністерства освіти, впродовж уже більше як п'ять років проводиться звіт директора перед громадськістю. Ми підводимо підсумок того, що нами було зроблено впродовж навчального року. Отож, я пропоную вам послухати, що саме наш заклад творив впродовж дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого навчального року. Заклад заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, розрахований на тисячу п'ятсот шістдесят учнів при наповнюваності класів від сорока до п'ятдесяти учнів. На перше вересня цього навчального року в школі навчалося тисяча сто двадцять сім учнів, в порівнянні з минулим роком на тридцять чотири учні менше. Спад учнів відбувається не тільки в нашому навчальному закладі, а загалом в місті, регіоні і Україні. Така, на жаль, статистика. Укомплектовано сорок класів, працювало п'ять груп продовженого дня. Щодо мережі класів, то перших четвертих у нас п'ятнадцять, п'ятих дев'ятих дев'ятнадцять, на один менше в порівнянні з минулим роком, десятих одинадцятих шість, знову ж на один менше в порівнянні з минулим роком. Навчання відбувається уже впродовж кількох років в одну зміну. Середня наповнюваність залишається найбільшому, більшою в місті і становить двадцять вісім і два на противагу минулого року двадцять сім і вісім. За цей навчальний рік до закладу прибуло одинадцять учнів, вибуло п'ятнадцять. З тих, хто вибули, за кордон виїхало дванадцять, за межі області один, за межі міста троє, перейшли в інший навчальний заклад вісім. За станом здоров'я в цьому році не навчається одна дитина. Якщо порівняти за останні п'ять років, то ви бачите, як зменшується мережа класів. сорок шість класів було в школі тоді, коли у нас ще навчалися діти, які в перший клас пішли шести-семилітки разом. І на паралелі у нас було вісім класів. Після того, як ми в дев'ятому класі випустили цю величезну паралель, і вона перетворилася в п'ять десятих класів, у нас почала зменшуватися кількість класів, ну, в основному зменшуватись, бачите? Плануємо на наступний рік, що на один клас у нас буде більше. Але тут повинні посприяти нам і батьки, і учні, попрацювавши Разом зі своїми родичами і сусідами. Заклад здійснює навчання за такими профілями. Біолого-хімічний чотири класи, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий А, математичний чотири класи, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий Б. У загальноосвітній школі ми маємо такі профілі, як філологічний три класи, технологічний два класи, універсальний з поглибленим вивченням української мови два класи. Якщо ви проаналізуєте картину охоплення поглибленим вивченням предметів, то в школі впродовж п'яти навчальних років поглиблено вивчається українська мова, хімія, трудове навчання, біологія і математика. Що ж до профільного вивчення, то профілі у нас дещо змінюються. Традиційними залишаються хіміко-біологічний і математичний профіль, а за вибором учнів ми змінюємо профілі. Була потреба відкрити історичний з поглибленим вивченням іноземної мови, то впродовж двох навчальних років такий клас у нас був. Колись в школі було багато класів технологічного спрямування у десятому-одинадцятому класі, то зараз, на жаль, може не на жаль, а може і на користь, може так і має бути. Діти цей профіль здобувають уже професійно в коледжах, технікумах, училищах. Е, Універсальний профіль з року в рік стає актуальним для дітей, які не вступили в коледжі, технікуми і яких не задовільняє два профілі – хіміко-біологічний, математичний, які існують в школі, тому він універсальний для всіх учнів. А у позаурочний час діти мають право, відвідуючи факультативні курси, індивідуально-групові заняття, поглиблювати знання з того чи іншого предмету, готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. Крім очної форми навчання, у нас ще існує така форма, як індивідуальна форма навчання, тобто навчання дітей на дому. Е, такою формою забезпечуються діти, які не можуть відвідувати навчальні заклади. І таких дітей, ви бачите, в цьому навчальному році у нас дев'ять. Знову ж таки, якщо подивитися за чотири роки, кількість дітей, охоплених індивідуальною формою навчання, зменшується. Хоч не можемо сказати, що статус дитини-інваліда таких дітей по кількості у нас також набагато менше. В основному коливається вісімнадцять-двадцять два учні. Якщо говорити про мікрорайон нашого навчального закладу, то ви бачите, що кількість дітей шести-вісімнадцятилітнього віку у нас приблизно тисяча триста — тисяча чотириста у мікрорайоні. Проте із них від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків навчається в нашому закладі.
Інші навчаються, оскільки це до вісімнадцятилітнього віку, то учні, діти від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років вже можуть навчатися в коледжах, у вищих навчальних закладах першого, другого рівня акредитації. Ну і крім того, з нашого мікрорайону діти навчаються і в загальноосвітній школі з поглибленим вивченням англійської мови номер два, діти навчаються в гімназії і поодиноко діти навчаються в інших навчальних закладах міста Калуша. Якщо розглянути соціально-педагогічний паспорт нашого закладу, то в школі навчається сім дітей-сиріт, двадцять п'ять напівсиріт, вісімдесят шість багатодітних сімей. П'ятеро дітей постраждалих від ЧАЕС, двадцять одна дитина малозабез-, з малозабезпеченої сім'ї, двоє дітей сім'ї, сімей афганців і зменшилась, незначно, але зменшилась цифра диспансерної групи дітей. Якщо в минулому році я вам озвучувала цифру десь шістсот п'ятдесят учнів, то сьогодні це п'ятсот дев'яносто учнів. Але якщо врахувати, що кількість учнів в навчальному закладі загалом зменшилась на тридцять, то і незначно спала кількість дітей, які знаходяться на диспансерному обліку. Оскільки ви неодноразово чули з засобів масової інформації, якою складною є ситуація із фізичним здоров'ям дітей, то на підставі всіх нормативних документів, які діють на сьогоднішній день в освіті, всі учні навчального закладу станом на перше вересня мають пройти медичний огляд. На підставі цього медичного огляду ми розподіляємо їх по фізкультурних групах за висновками лікарів. І картина у нашому закладі в цьому році була такою. сімсот шістдесят шість учнів – це основна група, двісті сімдесят п'ять – підготовча, двадцять троє дітей займались в позаурочний час в спеціальній медичній групі, окрім уроків фізичної культури, і шістдесят звільнених від фізкультури. Педагогічний колектив школи залишається найбільш якісним у місті Калуші. Ви бачите фіолетові стовпчики – це вчителі, які мають вищу кваліфікаційну категорію. І ви бачите, що їхня частка завжди більше вісімдесяти відсотків впродовж уже кількох років. Спеціалісти – це ті молоді люди, перший синій стовпчик, які приходять після вищих навчальних закладів у школу. І ви бачите, що впродовж п'яти років ця цифра коливається. Коливається вона тому, що одні йдуть в соціальні відпустки, а інші атестуються і переходять з першої колонки у другу. Вчитель на сьогоднішній день має право після двох років роботи в навчальному закладі проходити атестацію і підвищувати свій, свою категорію.
Відзнакою педагога професійною є педагогічні звання старший вчитель і вчитель-методист. І знову ж таки, ми гордимося, що в нашому навчальному закладі на сьогоднішній день працює двадцять два старших вчителі і сорок один вчитель-методист. Якщо проаналізувати цьогорічну атестацію, щороку, раз у п'ять років кожен педагог проходить атестацію. Цього року ми атестували двадцять сім педагогів. Із них підтвердили кваліфікаційні категорії дев'ятнадцять педагогів, підвищили одинадцять. Гордимося професійними успіхами окремих педагогів. Це вчитель української мови та літератури Логуш Оксана Іванівна, переможець всеукраїнського конкурсу «Найкращий конспект уроку з позакласного читання». Констанкевич Оксана Степанівна, Оксана Михайлівна, даруйте, неправильно написали. Вчитель математики, учасник всеукраїнського конкурсу «Творчий учитель, обдарований учень». Коломиєць Тиха Уляна Ярославівна і Бухвак Ірина Євгенівна, вчителі фізики, переможці міського заочного конкурсу «Кращий урок фізики з використанням інформаційно-комунікаційних технологій». Юрів Надія Євгенівна, вчитель біології, нагороджена грамотою Львівського інституту освіти за значний особистий внесок в організацію проведення міжнародного інтерактивного конкурсу «Колосок». За підсумками навчального року педагоги мають можливість впродовж навчального року отримувати надбавки до посадового окладу, якщо у них є переможці обласного і всеукраїнського рівня. Такі педагоги у нас є щороку, і ви бачите, що всього у минулому навчальному році у нас було вісім педагогів, які отримали таких переможців і отримували такі надбавки. Науково-методична проблема впродовж років, впродовж кількох років у нас залишається створення забагаченого, створення збагаченого освітнього простору для розвитку особистості. В місті наша школа залишається опорною з впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в управлінську діяльність, викладання хімії, математики, захисту вітчизни, з питань цивільної оборони та роботи шкільної бібліотеки. Ми і далі підтримуємо тісні зв'язки з вузами. Національний університет Львівська політехніка, на базі школи діють платні підготовчі курси і безкоштовна заочна мала технічна академія наук. Київський національний університет технологій та дизайну пропонує дистанційне навчання для випускників на базі нашого навчального закладу. Університет інформаційних технологій та менеджменту в Жешові, Польща, Відкрив консультаційний пункт в нашому навчальному закладі. На базі закладу проведено педагогічну практику вчителів математики загальноосвітніх навчальних закладів Івано-Франківської області, слухачів курсів Інституту підвищення кваліфікації, використання комп'ютерних технологій при розв'язуванні задач. В школі діяв постійно діючий міський семінар з актуальних питань викладання англійської мови. Щодо методичної роботи, то впродовж року проведено три методичні декади. Сучасний вчитель в діалозі з Сухомлинським, новий стандарт, нова якість освіти, вернісаж педагогічних ідей дві тисячі чотирнадцять, педагогічний дизайн уроку в умовах впровадження нових державних стандартів. Крім цього, пройшли тижні з таких наук: математики, правовиховної освіти, початкової освіти, іноземних мов, фізики, української мови та літератури, психології, екології. Структура навчального року, дякувати Богу, в цьому навчальному році у нас не змінювалась. А це означало, що погодні умови і становище тих, хто забезпечують нас енергоносіями і теплом, було задовільне. Навчальні плани і програми з усіх навчальних предметів в усіх класах виконані на сто відсотків. У навчальному плані школи є предмети, які незмінні, так звана інваріантна складова навчального плану. Вся Україна вивчає, наприклад, три з половиною уроки української мови у п'ятому класі. А от варіативну складову підбираємо ми з вами разом. Ви знаєте, що ваші учні вже записали, написали заяву на вибір факультативних курсів у наступному навчальному році. І ми плануємо вже чотирнадцятий-п'ятнадцятий навчальний рік. А в цьому році у нас було шістдесят сім годин, використаних з варіативної частини на проведення різноманітних факультативів та індивідуально-групових занять, що дає можливість поглиблювати знання і розширювати кругозір учнів. Якщо проаналізувати подальше навчання та працевлаштування випускників, то ви бачите, що дев'яносто дев'ять відсотків випускників продовжують навчання для здобуття загальної середньої освіти після дев'ятого класу і, і дев'яносто, а то й сто відсотків випускників вступають у вищі навчальні заклади.
Учні мають можливість розкривати свої нахили, інтереси, здібності в гуртках, клубах та секціях. Впродовж року у нас працювали гуртки як шкільні, так і від Центру технічної, Центру художньої творчості учнівської молоді, і навіть спортивна школа у нас проводила гуртки з баскетболу. Ви побачили перелік гуртків, він різноманітний і він набагато ширший, оскільки тут ви бачите гуртки шкільні, то за рахунок центрів ми маємо широку мережу гуртків. І сьогодні в нашому навчальному закладі презентували свої гуртки, діти мали можливість записатись уже на наступний рік для, для відвідування їх позаурочний час, також до центрів художньої і технічної творчості. У нас гарно запрацювала академія, Мала академія наук. І цього року десять учнів нашого навчального закладу гарно виступали на обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, із них п'ять стали переможцями. В школі продовжує роботу музей «Народні скарби» завдяки натхненній праці вчителя української мови та літератури Оксани Іванівни Логуш. Управління закладом здійснює директор, три заступники з навчально-виховної роботи, один заступник з виховної роботи, який у нас працює завдяки рішенню сесії міської ради, оскільки нові типові штатні нормативи, які ввело міністерство, не передбачають е, такого заступника в навчальному закладі, і заступник директора з господарської роботи.